Слава Ісусу Христу! Кавалерочка, всім доброго раночку. Я вам скажу тако, правду люди кажуть, коли на дворі сонце, тепленько, зразу, кавалерка, інакший настрій, ну, людина зразу хоче тоді жити. Я сьогодні встала 7 ранку, котів рано не було, але сама се збудила, бо вчора скоро лягла спати. І як вийшла на балкон, як подивилася, сонечко світить, тепленько. Ну, трошки вітер є, ну то а що? Та як буде тепло і жара, то яке то засильно, заскоро, як я говорю. Але погода суперова. Я вже Віталіка збудила. Не думайте, що я завтра. Я прийшла, кажу, давай вставай. А він каже, яка година? Кажу, та вже 8:30. Він каже, то ще трохи рано. Я кажу, давай, вже нема часу спати. Кажу, ви сонце світить, кажу, треба робити якусь роботу, а не в хаті лежати пупцем догори. Одним словом, кавалерка, каву зробила собі і Віталіку. П'ємо каву, стріпуємося. Маємо ще зробити сьогодні відправки рушників, кухонних пледів. Ще вже їдуть, вже скинули смс-ку, що завтра буде білі рушники і молочні рушники. Одним словом, роботи завжди хватає. Їсти наготовлено, потім вже всю роботу зробимо, посмажу хек. Покажу вам, як я хек роблю і як я роблю перловку з тунцем. Дуже-дуже смачно. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. І хочу вам зразу дати відповідь на коментар. Знаєш, що кавалерка пише? Галино, чому Віталік не постить? Кавалерка, я не в силі когось заставляти постити. Ну, чесно, ну не в силі. Ну що я йому їсти не дам чи не пущу на кухню? Як він не постить, він ще до того не готовий. А може він на другий тиждень скаже, так, я то не їм. Ну то до людини має то дійти. Ми в прямому ефірі про це говорили. Правильно, Віталік, я говорю? Так що, кавалерочка, строго не судіть. Кожна людина має голову, кожна людина сама вирішує, що їй робити, і кожна людина знає зараз, що почався строгий Великодній піст. Так що, кавалерка, довго бандрони плести не буду, п'ю каву, стріпуюся, бо хочу зробити ще зараз карбокситерапію собі, намалюватися, голову помити і до роботи. Та й таке.
То що то ти зібралася робити?
А ти вже ту як тут, ти знаєш?
Та ясно.
Ти так скоро, то та карбокситерапія. Я все забуваю, як воно все робить, знаєш? Я все забуваю, мені завжди треба нагадувати. Гель активатор завдяки потрібно. Так, нанести препарат на обличчя, шию та зону декольте тон 3. Час експозиції 3 хвилини, не змиваючи препарат до наступного разу. Все, чекай, стій. Ви скільки лишилось? Ну, все. Сама в шоці. Не тільки ти.
То може то на руку то й так намазати, а не? То вже третю ти, напевно, будеш тою ложечкою.
Що, що?
То вже третю цю ти будеш тою ложечкою.
Ні.
Добре, то ти першу робиш поки, так?
Так, 3 хвилини чекаю і тоді далі.
І що, ти вже змила?
То не змивається, то 2-3 хвилини. 3 хвилини я тримаю ось цей перший етап. Другий етап — нанести гель пензлем поверх степ 1 того по обробленій зоні, час експлуатації 10 хвилин. Потім ретельно змити. То 3 хвилини, не змиваючи, бачиш?
Ага, ага. А потім це, так?
Да.
Угу.
Забирай всю ороговілу шкіру. То таке, знаєш, скільки у салоні коштує така процедура? Знаєш, є такі процедури, які можна робити в салоні. А є такі процедури, що ти в салоні можеш зробити, а вдома набагато дешевше.
Угу.
Понімаєш?
Добре, наносиш другу, так? Чекаєш 10 хвилин.
Так. Тоді ретельно змиваю. Зелена маска. Думаю, чи вона закінчилась, чи ні. Добре.
Змила, так?
Так. Батько витирає.
Угу.
І тоді, кавалерочка, я вже вам говорила. І тоді в нас така є, то я Віталіка навчила, це є заспокійлива маска, але ми її використовуємо як крем.
Так.
Тому що вона така класна, хто має суху шкіру, нам просто ідеально підійде. Бачите, зараз її нанести, маску заспокійливу, шкіра заспокоїться, і тоді можна вже наносити косметику. Ой, класно. Я ж коли зелену маску дивилася, де вона, бо я її давно не робила. А треба. Бачу, я більше карбоксі люблю. Раз, два рази в тиждень зробила, та по банках дві. Треба, до речі, зараз замовити собі знову її. Патчі Моніці замовити, бо Моніка як приїжджає, то мусить собі настати. Та й все, ти будеш стояти дивитися, я зараз йду далі митися, а ти що будеш? Далі будеш знімати?
Та ясно.
Ой, клас.